Всім привіт! Ось ці коробки, ці посилки. Grundig Satellit. Який? <laughs> Не скажу поки. Зараз побачите. Чим він мені сподобався, цей апарат? У нього двойне преобразування на КВ і перша промежуточна 54,5 МГц. Це вище, ніж у ЄС моєго 757, там 47 МГц перша промежуточна. У нього FM, короткий, длинний, середній. Ну і так, розмірами, бачите, він невеликий. Це Grundig. Мені понравилася фірма Grundig. Цю фірму я зауважав. У них дуже необичний звук і необична схемотехніка. А як вийшло із цим приймачом? Мені написав Енріке, я в нього купляв Grundig Satellit 2400, здоровий стерео апарат. Цей не стерео, кстати. І він знає, що я займаюся реставрацією старої апаратури. І він мені пише: в мене є Grundig. Тебе він зацікавить, і кинув ссылку на його канал. Я подивився, да, він мене зацікавив, все, договорилися там за ціну, все нормально. Але, як завжди, <laughs> він не робить. І не робить дуже, можна сказати, серйозно не робить. Або там щось просте, або там щось сложне. Він управляється, в ньому синтезатор, ПАП, червоний його там все. І він управляється мікроконтролером. Тепер у нього зараз не світиться табло. Там повинні бути часи на табло, або цифрова шкала, там, ну, все. Нічого не світить. Лампочка світиться дисплея, а нема цифр там. Індикатор там необичний. Ну, не знаю, що там. Давайте відкриємо і подивимося, що за апарат і з чим я маю справу. Ось такий апарат. Grundig Satellit 400.
Тут є така штука, карта. Ну, зараз подивимося краще. Ну, давайте роздивимося поближче на цей апарат. У нього необичний есметр, дивіться, як він виглядає. Наче як там на жидких кристалах. Але це така просто нарисована. Значить, це версія Професіонал 400, Grundig Satellit Професіонал 400. В нього отлічається, є ще такий самий Інтернаціонал 400. Це отлічається тільки, от дивіться, 26-100 в нього. А в Інтернаціонал до 30 МГц. Це щось там, якісь ограничення були у німців, вони так зробили. Ну, це дуже легко розблокується він, як в трансиверах. Там треба один діод отпаять і буде до 30. Це не страшно. SV Dual Conversion, двойне преобразування на коротких. Дивіться, у нього клавіатура, можна набирати на прямо частоту на клавіатурі. Тут 24 канала пам'яті, сканування туди-сюди. Ну, це запоминає. Будильник, тут два будильника. Ось тут він включається. Тут часи повинні бути. Зверху карта така і діапазони откуда до куда. 11, 13 метрів, ну, щоб знали люди. Віщательні діапазони. Це хорошо, я навіть не знаю їх, хоча часто займаюся. Що сказав Енріке? Він шипить, десь якісь звуки іздає, але ні на одному діапазоні він не працює і не показує тут ніяка ні шкала, нічого. Отут у нього енкодер, настройка. Вона управляється тільки мікроконтролером. Одна там здоровенна така мікросхема. Це БФО, пам'ятаєте, для SSB. От включається і SSB він приймає теж. У нього є генератор цей БФО. Це я вже показував, це ручка. Не ручка, а ножка, щоб він отак був. Так. Акуратний такий. AUX, вход. Ну, дивіться, який роз'єм. Ого. Такого не знайдеш. Світ, кнопка, наушники. Що-то, дивіться, не совпадає. Видимо, хтось там був внутрі. Ну, ми зараз побачимо сеть. Ну і 12 вольт від автомобіля. Ну і тут щось якесь оце. Що це таке? Чи воно відмивається, чи це що? Ну, коротше, давайте попробуємо включити. А, і він сказав, нема кінця антени. А так він, ну, якби комплектний.
Но не робочий. Ну, як завжди, я беру отакі вещи. А, ще одне забув сказати. Зроблений він в Португалії. От дивіться, всі вони, ось тут написано, всі вони оці 400 зроблені в Португалії. Завод Grundig був, ну і є зараз ще в Китаї, в Америці, Португалії і ще десь, а в Англії. Їхні заводи є. От цей робився в Португалії. І тут відкривається. О, це не хорошо. Це вже значить батарейки потекли. Зараз я. А, можу. Так. Ага, от де вони потекли. Угу. Угу. Це батарейки для часів. Знаєте, давайте вставимо. Батарейки вставив, чудо не произошло, тут часів не появилось. Ну тут щось воно якесь таке. Дивіться, шатається, я не знаю, може там і провода однили. Ну, це не важно. Давайте включимо. Так, я підключив кабель. Все. А ну. От такий звук. Засвітилась лампочка тут. І тут засвітилось, ну нічого немає. Ну що ж, якщо оця вся музика, це касається цього мікроконтролера. Та тут все касається мікроконтролера. І оця штука, енкодер теж туди. Ну що, давайте розбирати. Вскриття покаже. Ну, давайте подивимося на цей Grundig. Він випускався 86-89 роки. Ну, як ми вже поняли, в Португалії. Дивіться, які деталі. Вже більш современні. Ну і мікросхем побільше. Ну і мікроконтролер є, я вам говорив. Я ще поки не знаю, що де знаходиться. Схема є до нього. І сервіс-мануал є. Ну, він такий якийсь, опять же, філіповські ці крестики, нолики, квадратики, ромбики, що мені не подобається. Ось тут знаходиться цей Контролер. Ну, собственно, все управління, і це ж і дисплей тут. От воно не робить. Ну, поки так, нічого я не бачу поганого. Все красивий монтаж, дивіться. Дуже акуратно все. Нічого тут динамік такий, казалось би, невеликий. Але він звучить хорошо, я чув там. Ця плата відкручувалась явно. Там такі сліди. Ну, мені теж треба відкручувати її. Перше, що тут проблема, то отсюда все йде. Ось так вона розібралась. Тут часовий кварц. Ззаді чіп. Це клавіатура. Давайте включимо його і подивимося, які тут напруги хоча б. Напруги тут йдуть, от цей роз'єм йде на цифрову. Тут 8, 5 вольт должно бути, 8 є, 6 якісь і 4,5. Чуть 4,5, должно бути 5. Ну це вже треба брати схему. Я напечатав схему, не така вона простенька, дивіться, на трьох листках, ще й склеєні. А це, собственно, оцей цифровий блок. Ну, тут є стабілізатори 8 вольт і 5 вольт. Ну, тут не 5, а 4,85. Так написано в мене 4,5, я не знаю. А це 8 вольт. Ну, 8 є. Вони нічим не регулюються, бачите. Саме головне, що вони є, і все. Ну, що тоді? Треба розбирати цю плату далі. Цю плату ще ніхто не розбирав. Дивіться, яка тут система. Відігнати треба. Бачите? От. І тут. Ну це я вже пробував тут. Зараз попробую якось її відковиряти. Повний фініш. Заработав. А як воно тут? А як діапазони? Ты смотри. А чим перестраиваться? Сейчас скажу, що було.
Ну, притом він запустився так. Так, де тут громкость? Я лучше.
Con la actriz Eva Llorach, que también forma parte de este encuentro.
Спочатку він не включився, потім бац, сам запустився. Дивіться, що я поміняв. Оцей не показує 22 мікрофарада і ESR великий. А цей сопротивлення показує. Ну, коротше, вон, я поміняв. Там, де кварц, вон кварц часовий. І, видимо, не запускався цей. А я вже думав на мікросхему. Фу. Хорошо. Заработало. Ну, я не знаю, чи оно если выключить. О, часы будут. А ну, включить. Так, работает, хорошо. А если из розетки вытянуть? Ну, должно потухнуть. Ну, понятно, да. Угу. А тепер включить. О, отак було. Я сидів тут, вже розстроївся, нічого не помогло. Потім він бац.
Hay personajes adultos que repiten, otros que se incorporan por primera vez, como los niños, nuevos en esta aventura, que nos
О! А як так? Странно. Ну, буду розбиратися. От чим і воно отут окисли видно. Якщо вам буде видно. Он, якесь синє, щось таке. Ось, подивіться на схему оце.
Uno de esos tantos libros de Roberto Santiago, pero que me lo explique el director.
І оцей кондьор.
La Mata, muy buenas.
Muy buenas, Yolanda. Sea lo que sea, los próximos le hemos puesto un 2 porque siempre queda bien.
Він рядом з кварцем.
El misterio del tesoro pirata, sea lo que sea, es una película con la que es imposible no pasarlo muy bien.
І оцей електроліт на 100 мікрофарад.
Pero claro, soy el director, ¿qué voy a decir?
Він поганий.
Tiene todo lo que has dicho: fútbol, misterio, aventura, porque yo soy un loco de las películas de Spielberg.
А ці два хороші. Ну, так. Я ж говорив, або щось сложне.
Un triángulo amoroso.
Я думав, мікросхема, або щось просте. Дивіться, зараз 26 100 і далі не йде. Я, між прочим, його плохо видно. І от діод. Дивіться. Інтернаціонал. D23. Он він є. Зараз попробую його. От він D23. Откусить одну ножку. Отут. І попробуємо, що буде. А интересно. Он откусив ножку. І зараз 26 300. Видно вам? І дивіться далі.
І так далі. Нам треба 30 МГц. От плохо видно, бачите? А отак, давай. 27. А можна швидше якось? 28, дивіться. Ай. Назад. 28. Ну, тепер сібішний діапазон можна слухати. Ёлки-палки, це було якось не по-человечески. <laughs> Хочу убрати оцю подсветку таку, ці лампочки еле-еле видно. Вон два світодіода приготовив для такого ж самого цвета, як лампочки. Вот так воно устроєно, дисплей. І ці лампочки світять вон туди в бок. О, з двох сторон. Я зараз замісто цього поставлю світодіоди. І він ще так інтересно, ось його виключаєш, а вони все рівно світяться. Ну, якби підсвітка якась. Ось так я удлінив їм ноги. І зараз запаяю замісто лампочок. Ну, так у мене було задумано. От. Вони вже готові. Ну, ще резистор треба. Я відпаяв цей провод, щоб не включити случайно, бо вилетять. Вони послідовно включені. Одна лампочка розсипалась, друга ціла. Ну що, я все зробив. Зараз навіть оцю отремонтував, як вона. Зараз часи йде. І йдуть вон там. І якщо включити, ось як вийшло.
Una cabeza de España como los que más
Да, я знаю.
Los datos de afiliación a la Seguridad Social son históricos, no se conocían desde hacía muchas décadas.
Тут треба убрати ток. Бо бачите, який світ в центрі якби.
Y el crecimiento del Producto Interior Bruto, es decir, lo que somos capaces de producir, estamos entre los tres primeros de España, superando la
Тут нормально. Це світодіоди зараз такі, як лампочка. Ось так виглядає світ, повна темнота, ну, в ванні. А якщо його виключити, все одно остається світ, дивіться. О, часи тільки підсвічує слабо. Ну, частота 30 МГц. Ну, довго крутить прийшлось. Ну, це ж можна її набрати на цьому, на клавіатурі, наверное. А ну, як воно працює? Ну, 27 550.
No lo harán. Ucrania está lista para tecnologías reales que traigan la paz.
Да, тут так він должен робити. А на FM щось слабо, дивіться. Може, він тупий на FM? Да, ребята, це не радіо. <laughs> Це на всю, дивіться. Це вся чувствительність. Ні, це щось тут не то. Я його, звісно, облагородив, дивіться, вже тут покрашено все. Тут світ підібрав, ну, світ підібрав, все. Але воно ж не робить, прийдеться. Я хотів, знаєте, оставити заводську настройку. Ну, прийдеться провірити її всю.
Щось тут не то, і FM, я замітив, FM теж проблеми, нема тут.
Слухай голос нашої країни.
Ну це да, ну воно должно зашкалювати. Це дуже сильна станція, вона рядом зі мною. Це працює тільки МВ нормально.
Sus representantes legales, muchos de los cuales son unos tipos estupendos de pelo negro.
Ну це нормально, це слаба станція. У цьому Philips наче звук слабий, ось на всю. Я довго шукав, от що знайшов. Дивіться, оцей електроліт. Я не знаю, що з ним, але дивіться. А ну. Щас подивлюсь, що з ним не так. В 10 разів звук громче. Ну і він так працює тихо, якось басів немає. Що чорті що, ну не нравиться. <laughs> Як то кажуть, включив і сразу охота його виключити, цей Grundig. Ну, не похоже він на Grundig. Настройку провірив, наприклад, на КВ ось всі ці контура. Все провірив, вони були настроєні, чувствительності немає геть. Ну, тихо робить. Ну, зараз спробую, що з ним. Ось він на схемі, це УНЧ, виходна мікросхема, шоста нога, ось він. 1 мікрофарад 50 вольт. О. А на платі у нас от що. Так, де? Що сюди подивитись? Дорожка. Вона не дзвониться. Я провіряв. Ось так я кинув провод, продублірував дорожку. Що цікаво, я вже тут був. Я провіряв всі електроліти вокруг цієї мікросхеми УНЧ виходної. Я тут шукав. І тут от паяв, конденсатор був плохо запаяний. І один електроліт підозрілий я випаяв, провірив, він цілий. 0,47, по-моєму, мікрофарада. А цей провіряв у схемі, показав 1 мікрофарад, ну я не бачив дорожку. Все, він оре тепер. Ну я не можу довго Бо мене забанять. І дивіться, на ось чуть-чуть, і вже я чую. А тоді приходилось на всю громкость. Ну, понятно, я замінив той конденсатор. Це геть другий прийомник. Уже на КВ заработав нормально. Ну, це ще вечір.
Estos términos y no en otro. Señor Isidoro Moreno, catedrático emérito en Antropología Social y Cultural de la Universidad.
Тут проблем немає. ЛВ теж. Він хорошо приймає оці слабі станції. Дивіться, як він ловить. Тут дві станції. Вони дуже слабі. Ну тут навіть S-метр у нього показує. Ну, FM.
865 775 599 o visita aslevanteseguridad.es. AS Levante Seguridad.
Тепер в нього мощність, він отак.
Asegúrate.
От я вже чую. А тоді мені треба аж на всю було давати, щоб я щось почув. Але я хочу сказати, що я правильно шукав <laughs> в тому самому направленні. Неісправність там була возле УНЧ. От тепер приємно його слухати. Ну і баси. Тільки що
Después del partido ante República Checa.
оце медленно валкодер. Медленно ним настраює. Нема якби грубої настройки, знаєте, быстро. Ну все, тепер Grundig як Grundig, звук хороший. Да. Ось на семерки SSB. <laughs> Ви поняли, да?